Веспер або Хроніки Веспер — дуже дивний кінозвір. Тут постапокаліпсис, але не в результаті ядерної війни або спалаху зомбі-вірусу, як зазвичай. В світі Веспер сталася біологічна катастрофа. Продукти генної інженерії вирвалися з лабораторій і підкорили собі всю екосистему Землі, поставивши людство на грань вимирання. Тож тепер нормальне життя можливе лише в ізольованих цитаделях, де мешкають найбагатші, а решта людей борються за виживання на безплідних пустках навколо. Тут і шукає собі пригод дівчинка Веспер, яку всюди супроводжує дрон зі свідомістю паралізованого батька. І саме їй за збігом обставин випаде шанс раз і назавжди змінити статус-кво. Тобто в підсумку це унікальний постапок біопанк, але з нотками досить попсового young adult у, типу «Голодних ігор». Але на відміну від дуже штучного і умовного Панема, світ Веспер відчувається як абсолютно реальний, незважаючи на всі дивні штуки в кадрі. Точніше, саме завдяки ним і виникає такий ефект.
What the hell is even that?
От хотів би я дуже точно сформулювати цей рецепт ворлдбілдинга, щоб він працював завжди, але крім вдалих і невдалих прикладів, нічого запропонувати не можу. Найвідоміший невдалий, на мою думку, «Діти шпигунів», де стільки безглуздих, розрізнених фантастичних елементів, що в цей світ неможливо повірити, навіть сприймаючи його як казковий. Ну а за вдалими прикладами до Террі Гілліама з Бразилією і Теоремою Зеро. Ці фільми теж насичені дуже дивними штуковинами без жодного пояснення, але в сумі все це створює не відчуття хаосу, а враження повноцінного іншого світу зі своєю логікою. Тож і творцям Веспер це прекрасно вдалося. Іноді ви гадки не маєте, що перед вами в кадрі, але ніхто нічого не пояснює, бо ці персонажі давно тут живуть і не мають такої потреби. Оце прям до відома всім авторам, які намагаються розписати все-все у своїх фантастичних творах і тому завалюють читача інфодампами. Бачите, інший шлях можливий. Проте є фундаментальне правило: якщо світ у вас ну дуже дивний і незвичний, сюжет має бути простий і цілком зрозумілий. Творці Веспер, на щастя, саме так і зробили, інакше дивитися було б важко. Взагалі мені складно повірити, що фільм з таким розмахом ворлдбілдинга зняли лише за 5 мільйонів доларів. То краще б творцям накинули ще хоча б стільки ж на промоцію, бо про вихід Веспер, схоже, ніхто не дізнався. Я сумніваюся, що цей фільм стане культовим, як іноді буває з касово провальними, але дуже оригінальними стрічками, проте глянути його однозначно варто, особливо якщо ви прагнете чогось незвичного.